Пізно ввечері окупанти знову атакували Харків. За даними мера, влучили туди, де немає жодної військової інфраструктури. Пошкоджено житлові будинки та постраждали люди.
Кількість житлових будинків, що постраждали від прильотів двох ворожих ракет вчора ввечері – дев'ятнадцять. сімнадцять городян мають поранення, чотирнадцять з них у лікарні, одна у важкому стані. чотирнадцять автівок розтрощено. На місці продовжують роботи усі відповідні служби. Усім, хто цього потребує, надається уся необхідна допомога.
Обстрілювали і мирні населені пункти Харківщини.
Артилерійських та мінометних ударів ворога зазнали понад двадцяти двох населених пунктів Харківщини, зокрема Уди Богодухівського району, Вовчанськ, Охрімівка, Землянки Чугуївського району, Синьківка, Петропавлівка, Іванівка, Берестове Куп'янського району та інші. Авіаційних ударів ворога зазнало місто Вовчанськ Чугуївського району. Вчора близько дванадцятої тридцяти ворог завдав удару по околиці села Кутьківка Куп'янського району, без постраждалих. О чотирнадцятій тридцять окупанти обстріляли місто Вовчанськ Чугуївського району. Пошкоджено приватний будинок. Близько вісімнадцятої тридцяти ворог завдав удару фабами по місту Вовчанськ.
Рятувальники звітують, працювали в умовах воєнного часу.
Увечері шістнадцятого січня росіяни завдали двох ракетних ударів по центральній частині Харкова. Одна з ракет поцілила у триповерхову будівлю недіючого медзакладу, частково зруйнувавши її. До місця події одразу були направлені всі екстрені служби. На момент прибуття вогнеборців було виявлено декілька осередків займання в двох будівлях. Загальна площа пожежі склала близько шістдесяти квадратних метрів. Також зафіксовані руйнації та пошкодження житлових та інших будівель. Знищено або пошкоджено сімнадцять транспортних засобів. Працівниками Де Ес Ен Ес врятовано одну жінку та евакуйовано тридцять чоловік. За попередньою інформацією, всього постраждало сімнадцять чоловік. До аварійно-рятувальних робіт залучалось тринадцять одиниць пожежно-рятувальної техніки та сімдесят чоловік особового складу Де Ес Ен Ес. Піротехнічними підрозділами Де Ес Ен Ес протягом доби вилучено та знешкоджено двадцять дев'ять одиниць вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу, на Куп'янському напрямку спостерігається послаблення штурмових дій. Втім, наголошують військові, це не означає, що ворог відмовився від своїх планів. Зе Ес У контролюють ситуацію. Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Єгор Мікенін. Харків. Новини.